Ракетний удар по Дніпру і страшні наслідки. На місці велетенської воронки, яка утворилась після вибуху, знайшли фрагменти чотирьох тіл. Росіяни вбили двох дорослих, а ще восьмирічного хлопчика та дев'ятирічну дівчинку. Гатили орки і по Оріхову, що у Запоріжжі. Прицільно били по приватним будинкам. Виникли пожежі. Від обстрілів постраждав і Краматорськ. Поранено одинадцять людей. Одна з них у вкрай важкому стані. По місту вдарили чотирма ракетами.
А ось наслідки ще одного прильоту, воронка. І ось як постраждав житловий будинок.
Та маємо і обнадійливі новини. Із орківського полону випустили двох цивільних та чотирьох українських морських піхотинців, які брали участь в боях за Маріуполь. Мітингами зустрічають руських, які втікають від мобілізації у Грузії. А Фінляндія від сьогодні закриває кордон для російських туристів. Лише за деякими винятками вони зможуть потрапити до країни. Тим часом наші Зе Се У продовжують давати загарбникам вогневого прочухана.
За добу уражено два командних пункти, сім районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки ворога, одну станцію ретранслятор, три станції РЕБ, два склади з боєприпасами та один з паливно-мастильними матеріалами. Віримо у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!
Президент України Володимир Зеленський на п'ятницю скликає термінове засідання Ради національної безпеки та оборони України. Порядок денний не оголошується. Ймовірно, це пов'язано з бажанням загарбника бункерного приєднати окуповані території до Росії тридцятого вересня. Як стало відомо, депутатам Держдуми нібито розіслали запрошення до Кремля, де має відбутись церемонія підписання договорів про вступ до складу Росії, квазі Ел Ен Ер і Де Ен Ер, а також недоутворень окупованих Херсонської та Запорізької областей.
Ще три гуртожитки на території Вінницької громади, в яких живуть вимушені переселенці, відремонтують. Для цього агентство ООН у справах біженців в Україні виділить понад три мільйона доларів. Ми заручились підтримкою наших партнерів, повідомив після зустрічі з головою САП-офісу агентства Мішелем Альфаро вінницький мер Сергій Моргунов. Завдяки співпраці з іноземними партнерами, в тому числі з німецьким товариством ГІЗ, в місті вже капітально відремонтували один із гуртожитків. На створення комфортних умов для постраждалих від війни людей організація виділила сто двадцять тисяч євро. Загалом від початку війни вінницькі шелтери прийняли сорок п'ять тисяч біженців.
Це буде наймасштабніший гуманітарний проєкт, реалізований у місті за підтримки міжнародних організацій. І це надзвичайно важлива підтримка для родин, які втратили власні домівки і яким нікуди повертатись. Сподіваємось, що роботи розпочнуться якнайшвидше.
Стати на оборону своєї землі зі зброєю в руках, врятувати пораненого побратима, а в разі чого і себе. Ці навички потрібні сьогодні кожному українцю та навіть школярам.
В їхніх очах є цей вогник, є жага до перемоги, тому що навіть учні школи і то вболівають за перемогу на фронтах, за наших військовослужбовців. Я думаю, що з такою підтримкою учнів ми досягнемо цієї перемоги набагато швидше.
У вінницьких школах військові допомагають адаптувати до сучасних реалій програму уроків «Захист України». Навчають і старшокласників, і вчителів. До прикладу, як поводитись зі зброєю.
Всі маніпуляції ви робите знову лівою рукою. Зрозуміло. Все дуже просто. Раз. І не рукою.
А це майстер-клас з накладання турнікету.
Максимально високо піднімати. Далі. Великим пальцем я відклею край ліпучки. Берусь за нього, да, і роблю перше затягування. Ось я роблю його догори.
Не ось так.
Підтягнув, відпускаю, перехвачую його як можна ближче.
Практичні заняття з військової справи для педагогів проводять інструктори Нацгвардії.
Проведення тактичних занять тактичної медицини із тактичної підготовки зараз є надзвичайно важливим, тому що це практика для викладачів. От, працюючи або маючи практику таку, ми зможемо їх передавати, ці знання і навички, які ми сьогодні набули, для юнаків, які в послідуючому потім стануть відповідно на захист нашої України.
Вчителі від ролі учнів не відмовляються. Певні, в часи війни ці навички на вагу життя.
Дітям це необхідно в майбутньому, ніхто не знає, в якій ситуації хто опиниться, і навички, які можуть врятувати життя і здоров'я, необхідні в першу чергу всім.
У Вінниці виготовлятимуть окопні свічки для наших бійців. Усіх небайдужих просять допомогти з матеріалами. Потрібні парафін, віск і жестяні банки з-під консервів будь-якої величини. Картон нині мають у достатній кількості. Підтримувати військових та виготовляти свічки взялись учасники вінницького фольклорного гурту «Мокоша». Стартові матеріали забезпечили батьки учнів і студентів школи-студії при коледжі мистецтв імені Леонтовича. Окопні свічки дають сильне полум'я та можуть горіти довше, аніж звичайні. Військові використовують їх для обігріву бліндажів та підігріву їжі. Волонтери закликають долучитися до доброї справи, адже ночі стають холодніші, і хлопцям на передовій усе більше потрібна підтримка.
Бібліотеки міста готуються стати пунктами обігріву. Один з таких на космонавтів вже повністю облаштований. Чим зможе забезпечити вінничан в разі потреби, перевірив міський голова Сергій Моргунов.
І ось безпосередньо пункт обігріву. Значить, генератор бензиновий у нас працює зовні. До генератора підключено електричні настільні лампи, два обігрівачі УФО, мікрохвильова піч, електрочайники, зарядні пристрої телефонні.
Ця зима обіцяє стати чи не найскладнішою, тож місто має працювати на випередження і бути готовим до будь-яких надзвичайних ситуацій.
Ми прекрасно всі розуміємо, що ворог, росіяни, вони не залишать нас в спокої. От, і вони будуть, крім того, що активізуватися на фронті, вони будуть намагатися знищувати критичну інфраструктуру в містах, які знаходяться в тилу. І наше завдання, ну, якби передбачити ці всі виклики, які можуть у нас бути, коли одночасно може не стати газу, електроенергії, в тому числі води.
Звичайно, аби відновлювати комунікації, службам міста знадобиться час. І в залежності від пошкоджень, то можуть бути години або дні, а за вікном мінус. І саме такі пункти стануть справжнім порятунком, як це вже було у прифронтових містах.
Реальна історія нашої колеги, яка ось у вересні до нас прийнята на роботу. Вона приїхала з міста Харків і у березні місяці вона реально спасалася у бібліотеці міській, тому що там був пункт обігріву. Вони там розігрівали собі їжу, вони грілися, вони знаходилися там, спілкувалися. Дійсно, дуже важливо взаємодопомога мешканців Вінниці, всієї громади для того, щоб гуртом подолати ту чи іншу ситуацію.
Розроблений містом план дій допоможе вистояти. У кожному з бібліотечних пунктів обігріву одночасно знайде прихисток по кілька десят людей.
Наше завдання, щоб ми могли людей похилого віку і дітей на якийсь певний час зігріти, поки аварійні служби не відновлять ті чи інші роботи. Важливо ще, що ми по школах так само працюємо. Крім того, ми в чотирнадцяти школах створюємо такі місця для приготування їжі на всяк випадок, якщо необхідно буде харчувати людей в тому чи іншому мікрорайоні в разі якоїсь критичної ситуації. Тому ми готуємося достатньо, ну, серйозно.
Тим часом продовжується дооблаштування і в інших пунктах обігріву. На закупку конвекторів та генераторів передбачено сімсот шістдесят тисяч гривень. Подбають і про запас палива, аби вся техніка могла безперебійно працювати.
Вінничина серед лідерів у підготовці до опалювального сезону. В області виконано більш як дев'яносто п'ять відсотків запланованих робіт. Про це повідомляє Вінницька обласна військова адміністрація. Зараз роботи в області ведуться у двох напрямках. Вінничина має бути готова як до стабільної подачі тепла, так і до ліквідації наслідків можливих ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури. Також у кожній територіальній громаді області розроблені плани реагування на випадок припинення газопостачання. Особливу увагу приділяють до оснащенню котелень котлами на альтернативному паливі, облаштуванні резервних джерел енергоживлення, заготівлі запасів твердого палива, підготовці місць для можливого тимчасового перебування населення. Нагадаємо, цього тижня до міської ради звернулися два обласних підприємства – Вінниця-водоканал і Вінниця-облтеплоенерго. Просять виділити із бюджету міської громади кошти на придбання генераторів та джерел безперебійного енергоживлення. Для цього необхідні десятки мільйонів гривень. Якою буде сума допомоги підприємствам, вирішать депутати на черговій сесії міської ради.
Канцтовари для переселенців. Ветеранський простір разом з мережею супермаркетів запустили благодійний проєкт. Збирають шкільне приладдя для дітей, яких війна вигнала з рідного дому. Їм сьогодні бракує елементарного – ручок, олівців, зошитів, альбомів. Меценати пропонують купити будь-що зі стандартного учнівського набору та поділитися цим з вимушеними переселенцями. Канцелярію можна залишити в спеціальній корзині в самому магазині або ж принести у ветеранський простір.
Дітки, які виїздили під обстрілами з зони бойових дій, з своїх міст, зі своїх домівок, вони виїздили, ну, уж точно без канцелярії, так, і без шкільного приладдя, яке необхідне з того, що вже буде на той момент. Ми будемо формувати набори і передавати їх безпосередньо родинам, яким це буде потрібно, із числа вимушено переселених осіб.
Це один з гуманітарних центрів у Вінниці. Любов Васильівна разом з родиною вже отримала допомогу. Каже, взяла найнеобхідніше.
Мука, крупи, олія, да, печиво малое.
До Вінниці із Сєвєродонецька родина втекла у березні.
Просидели час, неделю в подвале, не. Дитина заболела, сыро, и все, мы решили ехать.
По продукти прийшла і Таїсія Тищенко. Жінка теж з Сєвєродонецька.
Ну, еще при нас был прилет снаряда на восьмой этаж. Мы на восьмом этаже квартира, на восьмой этаж прилет был, пробило. Больше месяца мы были, жили в подвале без света, без газа, ну, Не в удобствах, ну, а потом уже э, волонтеры вывезли нас на Славянский, на Львов. А сюда попали случайно, случайно. Ну и благодарны, что мы попали именно в Винницу.
Проднабори у Вінниці для луганчан почали видавати ще з квітня. Цього разу привезли також ліки, засоби особистої гігієни і канцелярію.
Саме п'ятнадцята зустріч за сім місяців от активної фази е, війни нашої е, з Російською Федерацією з двадцять четвертого лютого. Ми збираємо допомогу, яку дають. Хто дає, хтось дає медикаменти, хтось дає овочі, хтось дає борошно, хліб, е, харчові набори, засоби особистої гігієни, дитяче харчування. Все беремо, готуємо е, пакети, готуємо набори повноцінні.
Протягом там семи місяців вже в режимі там благодійного фонду, тобто це за- забезпечення гуманітарною допомогою, допомога людям точково, але на сьогодні є вже попит суспільства, і ми створюємо, створюється зараз громадське об'єднання В П О Україна, Воля, перемога, об'єднання, тобто це е, в планах створення філій в кожному, в кожній області.
Лише за день по гуманітарну допомогу до центру звернулося півтори тисячі переселенців.
Мені тут зовсім не страшно.
Другокласники одного з вінницьких ліцеїв ховаються в укритті. Повітряна тривога прозвучала під час уроку, та тут вони точно не сумують.
Говоримо. Хтось малює олівцями, хтось грається.
Велике, світле, а головне безпечне приміщення раніше використовували як склад. Воно може вмістити триста людей, а це близько десяти класів разом з вчителями.
Ми можемо використовувати приміщення і для проведення уроків, і розважатися дітям, тому що не завжди вони хочуть зосередитися на уроках, коли повітряна тривога, іноді їм хочеться розважатися.
В укритті ліцею замінили електрику, провели аварійне освітлення, зробили вентиляцію. Тут поставили аптечки від ЮНІСЕФ, запаслися питною та технічною водою, а ще закупили смаколики.
За кошт спонсорів ми придбали такі бокси, в яких знаходиться печиво. Кожне запаковано, дітки при потребі можуть його спокійно взяти.
У ліцеї кажуть, зробили усе, що рекомендували в Де Ес Ен Ес.
В кінці серпня було побілено все і зроблений пол, а також каналізація сюди була підведена. А зараз зроблено <clears throat> за кошти міського бюджету, зроблено чотири зручних кабінки, підведена вода, І є бойлер для підігріву води.
А меблі, що спустили у сховище, зробили мобільними.
Воно не прикріплюється, можна підняти, перенести, розвернути, тому що планується тут і проводити уроки. Ми занесли вже деякі флепчари.
Облаштували усе спільними силами працівників ліцею, громадських та міжнародних організацій, а також міської влади.
На облаштування цього укриття було витрачено близько дев'ятсот тисяч, але воно вже працює, воно є комфортним, і воно і все більше батьків пишуть заяви для того, щоб діти їх ходили на офлайн навчання, тому що от соціалізація навіть в умовах воєнного стану дуже важлива для наших дітей.
Підтверджують це і батьки. Пані Зоя каже, за свою дитину спокійна.
Нам дали змогу подивитися це укриття. Нам батькам дозволили, будь ласка, якщо ви хочете, можете побачити. Моя дитина дуже хотіла, і наскільки я знаю, наші однокласники. Ну і батьки також, ми дуже хочемо, щоб наші дітки навчалися саме в школі, тому що живе спілкування не заміниш нічим.
Є у ліцею іще одне укриття. Тут можуть зачекати на відбій близько ста людей. Раніше у цих класах проводили уроки музики, ритміки та англійської. Був конференц-зал.
Ми тут розмістили пожежний щит, ящик з піском і замінили світильники, які над нами світять зараз. Тут були відкриті, ну, такі не можуть бути в укритті.
Можливість швидко перейти в укриття неабияк цінують і вчителі.
Навчання не переривається, ми збираємо всі речі, діти вже навчені за цих три тижні, збираємо всі речі, переходимо сюди, тут так само є столи або парти, стільці, і діти продовжують працювати, тільки чуть-чуть змінюючи обстановку.
Безпека дітей нині основний пріоритет міської команди управлінців. Тож в громаді і надалі продовжують облаштовувати укриття при закладах освіти, аби усі бажаючі мали можливість повернутися за парти і навчатися наживо.
Вони виховують майбутнє України і, попри складні виклики війни, продовжують давати дітям знання, навчають їх жити у суспільстві, бути достойними громадянами, любити й поважати свою батьківщину. У Вінниці напередодні Дня вчителя освітян привітали з професійним святом. Зустрівся з педагогами і мер міста Сергій Моргунов.
Я хочу щиро подякувати вам за те, що ви є, за те, що ви робите, за те, що ви будете робити. Хочу побажати вам, щоб вас просто шанували люди, діти ваші. Щоб однозначно була перемога у нас всіх, але в ваших родинах була злагода, здоров'я, благополуччя, і щоб Господь Бог оберігав вас і ваші родини.
День вчителя традиційно відзначається в першу суботу жовтня. За свою роботу і майстерність близько сімдесяти кращих вчителів міста отримали від мерії нагороди, грамоти та грошові премії.
Великий концерт у Міжнародний день музики. Колективи Маріупольського та Вінницького оркестру вперше об'єднуються на одній сцені в рамках традиційного фестивалю «MARIUPOL CLASSIC». Попри те, що війна розкидала оркестр по всьому світу, а їхній дім і сцену рашисти зруйнували вщент, музикантам вдалося об'єднатися знову. Так прагнуть привернути більше уваги до трагедії та незламності їхнього рідного Маріуполя.
Потрібно все-таки заявити, що те, що люди є, ми націлені працювати, ми націлені відновити, це все поставити на, на, ну, хоч на ті основи, які було. Все одно Маріуполь повернуть, не сьогодні, завтра, ну, ну будемо чекати. Нам буде більше чекати, будемо чекати більше. Ну, що, будемо те попелище розгрібати і нести прекрасну культуру в маси, тому що культура вічна.
Твори українських та світових композиторів колективи зіграють на сцені Вінницької обласної філармонії першого жовтня о вісімнадцятій тридцять. Частину коштів з продажу квитків спрямують на потреби зе ес у.
Ми хочемо віддати належне музикантам з Маріуполя, щоб вони відчули, що, що, що не все пропало. Ми, ми розуміємо їх настрій. Ми трошки прониклися і переживаємо, бо вони з'їжджаються зі всіх куточків. Встигли прислати, помінятися нотами, щоб підготувати концертну програму. І сьогодні два диригенти працюють бігом, бігом прямо з коліс для того, щоб представити три в одному, бо у нас три свята: Міжнародний день музики, вісімдесят п'ять років філармонії Вінницькій, відкриття вісімдесят шостого сезону.